Шановне панство, привіт-привіт, від мої вітаннячка, друзяки, миру добра. Так, що у нас сьогодні? У нас сьогодні новий розіграш, друзі. І перед тим, як сказати, чи варто вам його купувати, давайте подивимось, що випаде мені, щоб ви зацінили і не витрачали своє золото, так як я вважаю, що він реально буде неокупний. Це хіба що там кому як не як підфартить. Це в нас розіграш контейнерів калейдоскоп, да? І розіграш, я вам скажу, дуже дорогезний. Да, тут ціни по-різному крутяться. Самі бачите, да, 500, 750 пішло там. Потім і за 10. Ну, ви подивіться, скільки тут прокрутів. 100 прокрутів. Я не рахував, скільки воно буде виходити в общому. Ну, як зазвичай, він реально, ці калейдоскопи, це просто, ну, міняє золото на серебро, на якісь там бустера. Дивіться, що тут по процентах у нас випадіння, що нам може дропатись. Ну, для вас, друзі, 5000 золота зараз зілємо і подивимось. А від вас, я надіюсь, подобаєчка, підписочка, коментик. Для вас це нічого не буде вартувати, да? Щось написати, вподобаєчку поставити. Ну, підписка це дійсно для мене буде приємно, так як ви не витрачаєте свої кошти, а дивитесь і бачите, що відбувається в грі, і чи вартує вам це робити, так як я зазвичай все це діло роблю в перших рядах. Ну що, давайте сьогодні не відразу будемо відкривати, а зараз скупимось на те, що є, і подивимось, що нам буде дропатися. Ну, звісно, було б круто вибити ось оцей контейнер. Ну, тут на нього 0,07, по-моєму, там процент. Ну, то есть, це просто жахіття, щоб до нього добратися. Хоча все можливо. Ну що, все розказав, показав, поїхали. Перша крутка. 500 золотих. Було б непогано. Так. О, калейдоскоп другого рівня. Ну добре, забираю. Друзі, на твінку це все діло прокручую. Так як на основі залишаю більше для того, щоб в майбутньому якісь крутіші рулеточки крутити. А на твінках, хоча тут на твінку також вже в мене і колекційок багатенько, саме на цьому. Ну, подивимось. Так, ну що, падає калейдоскоп первого. Ну, тут, бачите, понапихали шлакових. Ну, за 5000 хотілося б хоча б один якийсь танчик отримати, щоб уже, знаєте, не так було шкода, як кажуть. Угу. А це в нас який? Другого рівня випадав, в основному первого падає. Ну, зрозуміло. 750, поїхали.
І самі побачите, друзяки, чи воно того вартує. Ну, я вам скажу, не крутіть цю рулетку. Навряд чи воно щось вам насипе. Ай, момент. Дропнувся такий контейнер. Щоб тебе з твоєю болгаркою. Друзі, знімаю на праці, тому якось так ось. Так, ну що, випав нам ще калейдоскоп. Дивіться, 5 тисяч ми вкинули, ну, 4,5, да? Куди ми дійшли? Ми дійшли до сьомого прокрута, який тут уже 1000, 1000, 750, ну коротше. Дивимось, що нам буде дропатися. Друзі, був прильот одрашиків, зараз на праці знімаю, і тут все це діло влаштується, але для вас з замерзлими руками все ж таки спробую це показати. Так, ну що, вроді тому стакану другани попідрізали метал. Ну, дивимось, що ми змогли за 5000 назбирати і відкриємо, да? Так, що в нас є? У нас ще є, дивіться, о, у нас ще є два збери всі і 4 містика. Ну, напевно, давайте їх також повідкриваємо. Поїхали. Збери всі. Чоба! Перший нічого не дав, другий, ну, збери всі останнім часом вообще фуфло таке, що, як кажуть, мама, не горюй. Давайте містичні також завалялися 4 штуки. Хай вони тут не кубляться, так. Так, перший серебро, другий 100 золота. Ну це прям вообще сипнуло, насипало. 250 вільного, сертифікат і сертифікат. У! Ну, друзі, це вже хоча б щось. Подобаєчку за замерзлі руки, за контент. Зробіть, будь ласочка. Так, 2 другого рівня і 6 першого. Це оце 2 і 6, 8. Це ми за 4,5 тисячі золота. Тому вирішуйте, чи варто вам це відкривати. Ну, я кажу, краще не робіть цього, це просто викинути золото на вітер. Це дуже пощастить, якщо щось дропнеться. Ну, дивіться, бачите, серебро. Ну, нічого. Нічого прям цікавого. Ланцюжок дуже довгий, а толку прям ніякого.
Аби якийсь там супер-пупер рівень далі дало. Третій випав там, тут же є процент випадіння непоганий. О, другий є. Ну, вже, значить, у нас буде. А третій дасиш? Хоча колись, друзі, відкривав отакий і випав із двох, дійшов до четвертої 2000 золота. Ну, якось так. Вже прям не пам'ятаю, бо багато частенько відкриваю. Ну, це навіть не буду відкривати з аватаром, да? Давайте три калейдоскопи другого рівня. Поїхали. Можливо, хоч тут нам більше буде щастити. І щось випаде. 100 тисяч, ну не золота, звісно. Серебра. Знову не нужно. Бусти, кучу накидала шлака. І. Давай за фіналь. За фіналь, за мої. За замерзання, за старання. Ні, <laughs> не дає. Не дає, на жаль, ти що. Ну і сам сертифікат. Самі розумієте, що тут падає. Не буду вам нічого анонсувати, розказувати лишнього. Поїхали. Хочу колекційку і бажано круту. А випадає отакий китайський блінчик М41D. Ну, свіжа тачка, її не було в мене. Допало до колекції. Витратили ми 4,5 тисячі. На жаль, нічого не отримали. Друзяки, вам кажу чесно, не крутіть цю рулетку, я вам показав її. А підписку, коментик і вподобаєчки буду дуже вдячний. Вам всім бажаю миру, добра, здоров'я, всім, всім українцям миру, злагоди, всього найкращого, всім па-па.